Привіт-привіт! Сьогодні ми будемо з тобою говорити про те, як же вивчити більше тисячі слів всього за два місяці. Якщо зараз тобі здається це чимось нереальним, то обов'язково додивлюся це відео до кінця, і я розповім тобі покрокову інструкцію, що працює на всі тисячу відсотків і яка точно допоможе тобі вивчити сотні слів всього за два місяці. Не перемикайся і дивись до кінця. Але перед цим давай трошечки познайомимось. Мене звати Ангеліна, я веду блог в інстаграмі, а також телеграм-каналі про вивчення іноземних мов, своє життя, а також подорожі. В моєму телеграм-каналі ти знайдеш сотні, сотні безкоштовних ресурсів, подкасти, підручники, книги, файли, усе, що потрібно для вивчення англійської. Тому якщо ти не знаєш, що розпочати, переходь за посиланням під відео в мій канал, підписуйся та користуйся. І я дипломований філолог англійської та німецької мови. Чотири роки навчалася в Київському національному лінгвістичному університеті і точно знаю, як же вивчати мови ефективно. У мене є своя школа англійської мови, і за останні чотири роки ми випустили більше чотирьох тисяч студентів, яких не тільки навчили англійській мові, а й допомогли закохатися у сам процес навчання. За статистикою, сімдесят два відсотки моїх студентів додають собі плюс один рівень всього за десять тижнів. І це ніяка не магія. Повне занурення в мову, комплексний підхід, наші неймовірні викладачі, які вміють якісно пояснювати матеріал, і ви сто відсотків отримаєте вау-результат. Ну що ж, будемо починати. Як вивчити тисячу плюс слів з англійської мови всього за два місяці? До речі, зараз ви бачите таке яскраве сонце, тому що я знаходжуся на Балі. У нас нарешті вийшло сонечко, тому що останні дні був просто нереально сильний дощ, від якої я прокидалася, прям, знаєте, як в фільмах. Просто ураган, гроза, блискавка, ось це все. І зараз я прям кайфую від цієї погоди, від цього сонечка, такий контраст. Перше, що я хочу сказати, я вірю в те, що ми можемо запам'ятати взагалі будь-яку кількість слів. Головне пам'ятати про два ключових правила. Перше, уявіть, що ваш мозок – це робот, якому потрібно контекстуально пояснити, коли вживати те чи інше слово. Ось чому вживання нових слів в контексті – це найефективніша методика довгострокового запам'ятовування слів. Якщо ви просто почули слово, наприклад, stunning, не використали в контексті, не розумієте, в яких випадках його використовувати, скоріш за все, ви скоро його забудете. А якщо ви відразу використаєте в реченні, проговорите його, вам буде простіше зрозуміти, коли потрібно використовувати це слово. І з набагато вищою ймовірністю ви дійсно його запам'ятаєте. Друге. Крім контекстуального розуміння слова, потрібно зробити якомога більшу кількість дотиків до нового вокабуляру. Якщо ви зустрілися з цією інформацією лише один раз, скоріш за все, ви її забудете, тому що так працює наш мозок. Він запам'ятовує те, що зустрічає постійно на регулярній основі. Якщо нове слово ви почули в пісні, фільмі, в відео, побачили в тексті, проговорили один раз, другий раз, повторили на уроці, звичайно ж, ви запам'ятаєте це слово в рази, в рази краще. З двома ключовими правилами ми з вами розібрались. Тепер давайте поговоримо про покроковий план, як же запам'ятовувати сотні слів з англійської мови.
Навіть якщо у вас два місяці, ви можете вивчити навіть тисячу слів. Просто повірте в це і робіть те, що я зараз вам скажу. Цим методом користуються мої студенти. І ось чому вони вивчають сотні слів всього за один потік навчання. Один потік навчання – це десять тижнів, тобто менше трьох місяців. І кожного тижня мої студенти вивчають сто-сто п'ятдесят нових слів. Як розповідаю далі. Крок номер один. Один тиждень, одна тема. Я дійсно не рекомендую вчити сотні слів з різних тем, там з теми sport, music, food. Так запам'ятати слова буде складніше. Берете тиждень, сім днів і одну тему, наприклад, sport. І на цю тему вивчаєте новий вокабуляр. Друге, створюємо сет слів на тему тижня. Якщо в нас тема тижня sport, значить ми створюємо сет слів, наприклад, додатку Quizlet або Note. Другий додаток я рекомендую більше, тому що там є дуже багато безкоштовних функцій, набагато більше, ніж Quizlet. Ви створили сет сто-сто п'ятдесят слів і вчите їх протягом тижня. Крок номер три. Ми не просто вчимо слова через флеш-картки. Ми їх відпрацьовуємо в спеціальних книгах, додатках, сайтах і так далі. Уже створено просто дуже багато класних ресурсів спеціально для таких людей, як ми, що вчать англійську мову, які ми можемо користуватися безкоштовно. Наприклад, книга Vocabulary in Use, я її обожнюю, це моя улюблена книга для вивчення слів з англійської мови. Тут ви знайдете, по-перше, слова по рівнях від А два до С один включно, по-друге, слова на різні теми і дуже багато контекстуального пояснення плюс вправи на закріплення. Безкоштовно цю книгу я завантажила у свій телеграм-канал, і посилання на нього ти знайдеш під відео. Обов'язково переходь, завантажуй собі і користуйся. На сайті Test English, English Practice Net ви знайдете ще більше різних вправ для запам'ятовування слів. І ваша задача протягом цього тижня, який ви присвячуєте, наприклад, темі sport, як ми згадували перед цим, робити ці вправи. Таким чином, а, ви розумієте, як контекстуально використовувати слова, б, повторюєте багато разів і краще запам'ятовуєте. Саме так відбувається навчання у моїх студентів в моїй онлайн-школі. Вони щотижня розбирають певну тему, отримують сет слів від викладачів, виконують завдання, вправи в різних підручниках, на різних сайтах, наші власні вправи в воркбуках і прокачують вокабулярний запас слів просто на максимум. Четвертий крок. Крім того, що ми просто робимо вправи, ми ще записуємо голосові повідомлення англійською мовою, задіючи активний вокабуляр. Також класно писати есе, прописувати речення, тоді ви також дуже добре запам'ятаєте слова. На початку відео я згадувала, що контекстуальне розуміння слова – це дуже важливо. Так ви краще запам'ятовуєте все. І от мої учні, наприклад, щотижня отримують запитання, на які вони повинні дати відповідь, обов'язково використовуючи нові слова. Щотижня мої учні мають Speaking Club, де разом з ментором проходять тему тижня і, звичайно ж, використовують нові слова. Вони навіть отримують зірочки, як міні-подаруночок, міні-бонус за те, що вони використовують ці слова. І це для них така додаткова мотивація це робити. Ну і останній пункт – інтервальне повторення. Дуже і дуже багато людей допускають ту саму помилку.
Тиждень повчили слово і на рік забули. Звичайно ж, слово забувається, тому що так само, як, наприклад, дати дня народження своїх друзів ви можете часто забути, бо день народження раз в рік. Так само і зі словами, які ви вивчаєте раз в рік, ви можете забути. І ключова ідея – це інтервально, регулярно, постійно повторювати. Ось вам схема інтервального повторення. Я читала дуже багато статей, дивилася відео, плюс в університеті вивчала цю тему, і ось це якраз ідеальна формула інтервального повторення, чотирьохразове повторення, яке з ймовірністю вісімдесят відсотків допоможе запам'ятати слово в довгострокову перспективу. Ви можете трохи змінювати. Наприклад, якщо плюс-мінус два дні додасте, трошки зміните часовий проміжок, катастрофи не буде. Головне – чотирьохразове повторення для того, щоб дійсно запам'ятати надовго. Одного разу не вистачить, навіть двох не вистачить. А от чотири рази вважається ідеальним форматом. Якщо ви будете дотримуватись ці п'ять кроків, я даю вам гарантію, що у вас вийде вивчити більше тисячі слів. Всього за два місяці. Два місяці – вісім тижнів. Один тиждень – сто двадцять - сто п'ятдесят нових слів. Виходить за вісім тижнів тисячу слів. Проста математика. І ця математика доводить, що маленькими, але регулярними кроками можна зробити просто нереальний прогрес у вивченні англійської мови. І це просто мій лозунг, це те, що я вірю дуже сильно, і те, що я говорю своїм студентам. Ви навіть не уявляєте, яку силу мають регулярні кроки. І вчити англійську мову краще кожен день по двадцять хвилин, ніж один раз в місяць, але п'ять годин. Якщо ви хочете разом зі мною та моєю командою максимально буснути свій рівень англійської мови, тоді запрошую вас до себе на навчання. У мене є два основні проекти, присвячені інтенсивному вивченню англійської мови. Це курс менторства, а також Speaking Club. Курс менторства спрямований на комплексну прокачку англійської мови. Ви вивчаєте граматику, слова, прокачуєте listening, speaking і так далі. Але якщо ваша ціль прокачати суто говоріння, побороти мовний бар'єр, вам ідеально підійде Speaking Club, де кожен день ви записуєте голосові англійської. Щотижня маєте живий урок, а також окремий аналіз помилок від викладачів, менторів нашої школи. Усі свої продукти я створюю з великою любов'ю та бажанням допомогти людям вивчати англійську мову не тільки ефективно, а й в задоволення. Тому буду дуже сильно тебе чекати на своєму навчанні. З більш детальною інформацією ти можеш ознайомитись на сайті під відео. Не забувай підписуватись на мій інстаграм, а також телеграм-канал. Тут ще більше мене, мого лайфстайлу та порад для вивчення англійської. Ну і підписуйся на ютуб канал. Зустрінемося зовсім скоро в наступних випусках. До нових зустрічей. Па-па!